Всім привіт, мої хороші! У нас сьогодні буде з вами знову невеличка розпаковочка ще шістнадцятого каталогу. Так, так, шістнадцятий каталог – це у нас уже сезон продажів. Ми готуємо подарунки, у нас завжди дуже класні акції, тому неможливо просто втриматись. І хочу вам показати продукти, яких не було на складі, які вже з'явилися, і цікаві такі аксесуари, які я замовляла для себе. Перш за все, хочу, на що хочу звернути вашу увагу, з'явився чоловічий набір, ось такий, він йде в нас в наборі із ось таким подарунковим пакуночком, водичка, а також кульковий дезодорант. Вони з'явилися на складі. Також крем лінійки Діамант також з'явився в нас, тому не пропустіть, якщо ви його очікували. Для клієнточки замовляла лінійку Novage Restore, це наша омолоджуюча серія, дуже гарні крема. Я б сказала, це в нас іде більш антивікова серія, яка працює з пружністю шкіри, зі зморшками, більш активніше. Ось, тому звертаю вашу увагу, не забудьте побалувати себе класним доглядом на свята. Зробіть собі такий подаруночок. Далі у нас з'явилася, з'явилися ось такі також продукти на складі. Це гель для душа і кремчик для рук, дуже гарний і ніжненький набір. Далі, звісно, хочу вам показати, замовляли з дівчатами ось такі міні-помадки кремові, наші лінійки OnColor. В наступному каталозі вони в нас будуть на знижці. Замовляли два таких ходових відтіночки, це рожевий і карамель. Класні відтінки, помади кремові, помади легесенькі на щодень. Хоча я на щодень люблю нашу сатинову помаду або просто блиски. А далі, звісно, як же без улюблених продуктів консилера від The One, нашої сяючої помади, яка у нас іде в обмеженій кількості, да, і коли вона вже закінчиться на складі, все, дівчата, її не буде, тому обов'язково ем, замовляйте, поки вони ще є, тому що це лімітована святкова колекція. Далі, звісно, як же без спонжиків, спонжики потрібно оновлювати. А також ось такі мімішні носочки, я вже вам показувала їх і замовила ще одні для моєї малечі. Вона захотіла також такі носочки, ось уже вона їх поміряла, сказала класні, м'ягенькі, ось, тому дівчата рекомендую. Для діток це просто дуже мило, під ялиночку будуть бігати і так гратися ще більше. Тому звертаю вашу увагу, дуже класні носочки на свята і на подаруночок можна брати для своїх діток. Замовила собі ось такі капці. Класні. Розмір у нас тут йде тридцять вісім сорок. Дуже м'ягесенькі і на мене навіть трішки великуваті, у мене тридцять сьомий розмір. Ось, тому дуже зручний. Тут у нас гумова підошва, не будуть ковзати. Дуже м'ягенькі і цікавенькі, прикольненькі. Так, ще що замовляла, замовляла ось таку новиночку наступного каталогу, тільки що її вже відкривала, дивилася, що ж це таке. Це дуже гарні такі прикраси для волосся, бантики. Замовляла для своєї малечі, також на волосі, і тут дуже класна застьобочка. Я давно таких застібок уже не бачила, то постійно вони на резинках, да? Ось, а це дуже класна застібка. В моєму дитинстві були тільки такі застібки, і я так згадала, думаю, ну супер. Ось така класна, дуже гарний відтінок червоного, да, насичений, і кремові. Не білий бантик, а саме такий кремовий. Дуже класний. В наступному каталозі сімнадцятому вони будуть у нас в пропозиціях, тому буде гарно і на подаруночок, і просто, да, такий класний аксесуар для волосся, для вас чи ваших діток. І ще покажу вам, що замовляла ще також масочку для дівчат. Це дуже класна маска для п'ят, в кого дуже сухі п'яти, чудово ця масочка справляється. Супер, просто супер. З додаткової знижки тижня в нас зараз іде гарна знижечка на крем під очі від серії Королівський оксамит. Чудовий крем, гарно підтягує, я сама ним час від часу користуюся, коли новечне на знижки, да, ось, або я не встигла його придбати. А ось це, знаєте, така дуже доступна середня наша лінійка, яка просто круто працює з темним, з темними колами, робить гарну підтяжку, працює зі зморшками, тобто і дуже має таку насичену гарну текстуру. Ось, тому звертаю вашу увагу. А, і ще вам покажу щось із аксесуарів. Це ось таке люстерко. Воно в нас іде з однієї сторони, да, збільшує, з іншої сторони, як звичайне, можна підвішувати ось так. Да, підвішувати, а можна, наприклад, ставити на ваш туалетний столик. І буде дуже гарно триматися. Ось так. До речі, дуже міцно, тут все у нас гарно тримається, тому, дівчата, якщо вам потрібно оновити люстерко, двісті двадцять п'ять гривень в каталозі, якщо я не помиляюся. І найголовніший аксесуар, на який мене спокусили дівчата з моєї команди, показували на собі ці дуже гарні сережечки, які в шістнадцятому каталозі в нас є в пропозиціях, да, є ще, можна придбати ще з кольєм. Ось я, подивіться, взяла цю красу, дуже гарно переливається. Вони взагалі е, на дівчатах сиділи просто ідеально, і мені просто захотілося. Тому якщо ви така сама сорока, як і я, дівчата, дуже гарно переливаються. Наші прикраси, вони дуже довго і якісно носяться. Вони не жовтіють, не чорніють на ось таких гвіздочках, е, дуже круті. Звертаю вашу увагу, подивіться, як блистять. Камінчики, до речі, також у нас дуже гарно тримаються. У мене вже не одні аксесуари, аксесуари від компанії. Ось, мені дуже подобається. І е, скажу вам чесно, у мене взагалі алергія на біжутерію різноманітну, але от на наші аксесуари цього немає. Тому, е, повірте, якість тут дуже-дуже гарна. Ось, тому це, напевно, основний продукт, який я вам хотіла показати, тому що дійсно дуже класний такий аксесуар, і ви будете е, сяяти, да, в новорічну ніч, як ніхто. Тому обов'язково піднімайте собі настрій, балуйте себе різними такими маленькими дрібничками, ось, тому що е, тільки ми самі можемо, е, як ніхто, підняти собі настрій. Так? сто відсотків. Ось, тому, дівчата, каталог шикарний, дуже насичений, закінчується в нас вже шостого грудня. Ось буквально залишилося ще а, пару днів і закінчиться каталог. І, до речі, зараз я для своїх клієнтів, а також для своєї команди проводжу дуже класну акцію перед Миколайчиком і дарую просто шикарні подарунки. Це і парфуми, там і есенза, і різні-різні парфуми, наші преміальні, наші легенди, також продукти від лінійки Novage. Тому якщо ви являєтеся моїми клієнтами, обов'язково пишіть, заходьте в чати і дивіться на акцію. Подарунки шикарні, обов'язково обирайте пропозиції з каталога і забирайте гарантовані подаруночки. Тому, якщо ви ще не встигли погортати шістнадцятий каталог, обов'язково його гортайте, обирайте собі подаруночки для своїх близьких і забирайте гарантовані подарунки від мене. Бережіть себе і гарного вам настрою. Звертайтеся за деталями в Директ для замовлення, для консультацій. Буду рада вам допомогти обрати продукти як для себе, так і на подаруночки.